Отже, я тяжко провинився б, афіняни, коли б після того, як мене були поставили в стрій начальники, вибрані вами, аби наказувати мені, а було це під Потідеєю, під Амфіполем і під Делієм, і я стояв, як кожний інший, міцно там, де вони мене поставили, наражаючись на смертельну небезпеку, коли б після того вчинив ганебно, налякавшися смерті чи іншої кари, і покинув своє місце тепер, коли Бог поставив мене у стрій, зобов'язавши, як я гадаю, присвятити своє життя філософії та дослідженню себе самого й інших, а я, злякавшись смерті чи чогось іншого, залишив стрій. Це був би страшний злочин, і за це справді можна було б із повним правом позвати мене до суду та обвинуватити в тому, що я не визнаю богів, бо не слухаюсь віщувань, боюся смерті й видаю себе за мудрого, хоч ним не є. Адже боятися смерті, афіняни, це не що інше, як вважати себе мудрим, насправді не будучи ним, бо це означає приписувати собі знання, якого не маєш, бо ж ніхто не знає того, що таке смерть, ані навіть, чи не є вона часом для людини найбільшим благом, а тим часом люди бояться її, немовби напевно знають, що вона найбільше лихо. А хіба це не невігластво, до того ж найганебніше уявляти, начебто знаєш те, чого не знаєш?